Тобто жили дві овечки, їх доглядали одинаково, їх одинаково кормили, їх там любили, вони були там, жили під стелею, тобто не мерзли, нічого, все просто супер. Але одна з них постійно бачила вовка, а він її. Вовк не міг їй нічого заподіяти, просто вона його бачила. Вона його відчувала нюхом і так далі. І от рік робили цих овечок одинаково доглядали, через рік ця, яка жила і не бачила вовка, вона була прям така супер здорова, в неї там ця шерсть така густа, така ух, супер класна. А ця друга овечка, яка бачила вовка, вона весь час боялася, вона похудла, в неї шерсть була така блякла, вона зовсім нещасна була. І Авіценна нібито сказав фразу про те, що вівцю може з'їсти не тільки вовк, а вівця сама себе може з'їсти. І ця аналогія про те, що людина сама себе може з'їсти, дивлячись на якісь загрози, не можучи там пройти, прожити їх і постійно перебуваючи в цій активній фазі, вона дуже класна і дуже глибока. Це по-перше. А по-друге, якщо ви бачите, що вам поряд з якимись людьми, а вони умовно можуть бути як вовки в нашому житті, некомфортно, ви від них погано почуваєтесь, у вас, можливо, навіть є якісь психосоматичне захворювання, то, звісно, намагайтеся якимось чином видалити їх з свого життя для того, щоб жити гарне, хороше життя. Не кажу, що ми з вами овечки, але взагалі експеримент дуже прекрасний. Все буде круто, все буде Україна, рухаємося далі.